Що цінно в твоїй сексуальності? Вау! Погнали! Ти собі не дозволяєш гнати на повну. Подивись, яка краса. Два лицарі, і ти така: <gasps> ні-ні-ні, стопе. А на що? Треба просто покотити, все, покотити, розкривайся. Просто іди в це. Бо почуттів багато, ще й колесо фортуни. Просто жени. Не... Правда. Дивись, яка краса. Ну, це не допомагає. Двійка мечів не допомагає. Ти думаєш, що тобі треба балансувати між почуттями і розумом. А тут така історія, що по королеві пентаклів тобі не треба вже нічим балансувати. Вже все добре. Оця пані чудово розуміє, де вона є і що вона робить. І коли треба зупинитись, вже нічого не треба зупиняти насильно. Ти чудово знаєш, коли і що зробити. Ось тобі, будь ласка, імператрицю.